Все. Так, да куди він пішов?
А?
Куди він пішов?
Ну, він пішов, зараз прийде. Андрій Русланович, вас людина хоче на відео зняти.
Ні, ну, естественно, він же мене зупинив, то я буду з ним розспілкуватися.
Надайте, будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційний документ транспортний засіб.
Давайте по порядку з вашого почнемо.
Що з мого почнемо? З мого посвідчення водія? Я ж вам представився, показ...
Можете водія показати.
Що вам показати мій...
Ну, посвідчення ваше покажіть, будь ласка. Без зайвих предметів, бо я...
Ні, дивіться.
Що?
Що?
Вийміть, будь ласка, без зайвих предметів.
Не хочу. Ознайомтесь.
Вийміть, будь ласка, без зайвих предметів, я хочу ознайомитись.
Дивіться, я вам показую своє службове посвідчення. Що вам...
Пред'явіть, будь ласка, службове посвідчення без зайвих предметів.
Ще раз. Я вам пред'явив своє службове посвідчення.
Без зайвих предметів. Я ж, по-моєму, нормально говорю, правильно? Нічого ж лишнього.
Без яких зайвих предметів?
Без отої вашої, я не знаю, як називається штука. Мені посвідчення треба, а не оте все інше.
Ну, так я вам показав посвідчення.
Так вийміть його звідти.
Що вам? Навіщо?
Бо я те не можу все прочитати, плюс я хочу з двох сторон подивитися.
Що ви не можете прочитати?
Вийміть, будь ласка, звідти.
Що ви не можете прочитати, скажіть мені.
Ще раз прошу, покажіть, будь ласка, посвідчення без зайвих предметів.
Ще раз. Ну, дивіться, я вам пред'явив своє службове посвідчення. Що ви не можете прочитати?
Я не бачу всього, що там є.
Що саме ви не бачите?
Це вже мене цікавить, а не вас.
Ну, я вас питаю, що ви не бачите?
За обратну сторону.
Навіщо вам обратна сторона?
Я хочу бачити, що там написано.
Що ви хочете бачити? От ознайомтесь, от службове посвідчення.
Будь ласка. Так, давайте, раз ви хочете так, хоча ясно.
Надайте, будь ласка, ваше посвідчення.
Будь ласка, спочатку ваше.
Я вам надав своє службове посвідчення.
Ні, не надали. У мене є підтвердження, що ви не надали. Я спеціально знімаю відео, щоб не було тоді питань до мене ніяких.
Ще раз, надайте ваше посвідчення водія реєстраційний документ.
Я ж, по-моєму, вже сказав, ваше посвідчення до повного ознайомлення. Давайте так.
До кого повного знайомого? Я вам пред'явив своє службове посвідчення.
До повного. До повного – це доповнення.
Що ви не бачите в цьому посвідченні?
Доповнення – це вийміть його звідти, покажіть з оборотних сторон, то, що там закриває, ну, знизу, справа, зверху, все закриває.
Навіщо? Що закриває?
Слухайте, ви щось здіваєтеся?
Я не здівався, я вас питаю, що іменно закриває?
Якщо ви будете зі мною так розмовляти, то я...
Що яку інформацію вам треба надати?
Якщо ви будете зі мною так розмовляти, дослухайте мене.
Я вас питаю, яку саме інформацію вам надати?
Якщо ви будете так зі мною вести себе, то я буду аналогічно з вами себе вести.
Ви що, не бачите службове посвідчення?
І вам це не сподобається тоді, розумієте?
Ще раз, дивіться, я вам показую своє службове посвідчення.
Без зайвих предметів.
Пред'явіть, будь ласка, виконайте пункт два чотири.
Без зайвих предметів. Я, по-моєму, нормально пояснив, що я хочу.
Ненормально пояснили. Я вас питав, яка саме інформація вам потрібна?
Посвідчення без зайвих пр...
Ви не можете сказати.
Я б...
Ви спочатку определіть саме, що вам потрібно.
Ви спочатку пред'явіть посвідчення, а тоді будете що сказати.
Я вам пред'явив своє службове посвідчення.
Посвідчення ваше. Я у вас вже боюсь. Ваше посвідчення.
Тобто, я вам вже показав своє службове посвідчення.
Без зайвих предметів. Ми будемо довго тут це говорити? Ще раз.
Я вам пред'явив своє службове посвідчення.
Ні, не пред'явив. У мене є відеофіксація.
Ну покажіть мені, будь ласка, вашу відеофіксацію, що вам не пред'явив.
Я буду показувати його того, тому, вірніше, кому потрібно буде.
Я чекаю. Ви затримуєте мене.
Що ви чекаєте?
Ну ви мене затримаєте.
Ну я вам пред'явив ви ваше моє службове посвідчення.
Ні, не ви не, не ви не пред'являли.
Що ви ще хочете?
Ви не пред'являли.
Що саме я не пред'явив вам?
Так, мені це вже надоїло.
К А дев'яносто три нуль дев'ять. Пасат?
Яке ваше прізвище?
Я ж вам пред'явив службове посвідчення, ви не прочитали?
Алло.
Е, доброго дня.
Доброго дня, що у вас трапилось?
Е, мене зупинили представники поліції. Е, жетон. Ой.
По якій адресі?
Так, адреса це... Секундочку зараз.
Андрій Русланович, у особі все є права.
Алло.
Так, це парковка е, Городок Т Ц Галері. Це Київ-Петрівка.
Яка вулиця?
Яка вулиця? Зараз будемо шукати, яка тут вулиця. Ви мене спитали. Яка це вулиця? Хм. Так, проспект Бандери, точно, що я гадаю. Номер не скажу, тому що я знаходжусь на е, парковці.
Степана Бандери, Оболонський район, вірно?
Так, да. Т Ц Городок Галері.
Який номер?
Парковка торгов...
Що ж? Коли вони вас зупинили?
Ось що зараз зупинили.
На парковці.
Так.
На якій парковці?
На парковці торгового центру Городок Галері. Чи Галері.
Це О- Оболонський район?
Так.
Городок Галері, так?
Угу.
Так що кажуть?
Е, посвідчення не пред'являє.
Це ви хочете зафіксувати скаргу, так?
Так, да, хочу заявити скаргу, зафіксувати.
Патруль вам інший не потрібен, ви хочете зафіксувати скаргу.
Е, ні, ну можливо, пізніше я буду визивати слідчу оперативну групу, наразі поки не потрібно.
Угу.
Значить, його жетон нуль шістнадцять, нуль шістнадцять сорок сім нуль дев'ять.
шістнадцять сорок сім нуль дев'ять.
нуль шістнадцять сорок сім нуль дев'ять, так?
нуль дев'ять. Посвідчення не пред'являє, відеофіксація в мене є.
Як це не пред'являє?
Е, прошу визвати сюди слідчу оперативну групу.
Номер.
Посвідчення не пред'являє, так?
Так, ну він показує в якихось так е, своїх е, бумажках, тобто я там не можу роздивитися ні спереді, ні збоку, ні ззаді. Він не хоче її виймати.
Ви хочете роздивитися, скажіть.
Посвідчення не виймає.
Посвідчення не пред'являє.
Тобто, як е- сказано в законі про поліцію, до повного ознайомлення він його не показує мені. Не може ознайомитися зі всією інформацією, яка там викладена.
А за що зупинили?
Е, якоби порушення правил дорожнього руху.
На парковці Т Ц Городок Галері, так?
Так, да, да, да.
Посвідчення не, пред... не пред... представляє, так?
Да. Їх тут три.
Посвідчення не надав, та що каже?
Е, що ознайомлюйтесь так, як я показую.
Так, це все по інформації.
Так, да, інформація вся.
Ваше прізвище, ім'я по батькові?
Е, так. Опа. Е, Володимир Анатолійович.
Володимир Анатолійович, а прізвище?
Е, да, достатньо.
А прізвище як ваше?
Ну, достатньо так, Володимир Анатолійович.
Дата народження.
Е, теж не назвав, пишіть.
Очікуйте на СОГ.
Добре, дякую. Так, все, ну я жду сох, а ви не знаю, що ждете.
Слідчо оперативна група?
Так, да.
Вона не приїде. Я вам прямо говорю.
Зараз, зараз я зателефоную, нехай приїде.
Хай приїдуть, да.
А може і приїде.
Очікуємо.
Ви будете надавати посвідчення реєстраційні документи на законну вимогу працівника поліції?
Так, звісно, коли впевненися в вашій правосуб'єктності, тоді покажу.
Як саме ви хочете?
Я вже пояснив, як. На дурака клеїть не надо.
Ну, дивіться, ви самі себе клеїте як дурака.
Ні, я сказав, покажіть.
Я вам показав своє службове посвідчення. Я вас питаю, яку саме інформацію ви хочете узнати?
Ні, ви не показали посвідчення. І для чого це розказують? Я для чого веду зйомку? Щоб тоді мені розказують.
Я не знаю, навіщо ви ведете зйомку.
Я не бачу посвідчення.
Ви просто, як знаєте, надивилися Ютубу, Тіктоку, знімаєте на телефон, я нормально вас дивіться.
Там закрита верхня частина. Знаєте що? Якби ви всі дивилися Ютуба побільше, да читали ще Конституцію воно побільше, може в нас порядка було побільше.
Представився, зупинився, показав службове посвідчення. Яку саме Конституцію? Там написано в Конституції, що поліцейський повинен з боку...
Діяти в межах чинного законодавства.
Що саме я порушив, скажіть мені?
Написано. Я вже сказав, не пред'явили посвідчення до познайомлення.
Ви не скажете.
Мені п'ятий раз, п'ятий раз повторити я не буду, щоб більше не питали про це.
Я пред'явив. Я ще раз, я вам пред'явив до повного ознайомлення.
Ні, ні, до познайомлення з усіх сторон повинен подивитися. І бачить всі графи, які там написані.
А що ви там хочете побачити з іншої сторони? Ну давайте.
Ти що, дурак чи що, їй богу, блін?
А що, що ви грубите?
Ні, дивіться, ви самостійно
А ви хто?
Поліцейський.
робите себе, е, кажете.
Пред'явіть посвідчення.
От бачите, що ви тут хотіли побачити?
Секундочки, я зараз з ним говорю, тоді вже з вами.
Ну.
Я не можу два посвідчення дивитися одночасно.
Подивіться.
А, ну.
До повного ознайомлення.
Будь ласка, ознайомтеся.
Вийміть його звідти, до повного ознайомлення.
Звідки я його маю вийняти?
Вийнять. Мені треба посвідчення, а не ваш кошельок.
Звідки я його маю вийняти?
З кошелька вашого.
Це не кошельок.
А що це таке?
Це обкладинка на посвідчення.
Вийміть свій кошельок. Вийміть.
Я маю вийняти свій кошельок.
В карман.
Ви ознайомились?
Ні. Я хочу бачити посвідчення до повного ознайомлення без кошелька.
О, дивіться, що ви там бачите?
Так. Бачу поліс якийсь американський, так.
Поліс американський.
Да, а що тут написано?
Це знизу написано, правильно, поліс?
Так.
Ну, добре, що ви англійський знаєте.
Тепер повертайте з тої сторони, я почитаю, що написано.
Збоку давайте. Що тут написано? Ну, ви ж хотіли побачити збоку.
На дурака клеїть будеш дома з жінкою, а не зі мною.
Ну, ви ж збоку хотіли побачити. От дивіться, тут збоку побачите.
На дурака будеш клеїть дома з жінкою.
Тут побачите.
Читаю далі. Департамент патрульної поліції. Спеціальний жетон нуль шістнадцять сорок сім нуль шість. Далі мальований сержант поліції Андрій Русланович. Поліцейське управління патрульної поліції міста Києва, власнику посвідчення дозволено табельне, дійсно до якого пальцем закрили.
От я закрив.
Дійсне. До двадцять сьомого. Так, печатку я не бачу ближче, будь ласка. Хто видав печатку?
Дивіться.
Департамент, вроді би департамент. Так, а прізвище хто видав оцю штуку, оцю вашу? Бо це, по-перше, не посвідчення. Я ж, ви прекрасно знаєте, як виглядить посвідчення. Ми вам показувати вам, мабуть, і не треба. Чи...
Покажіть мені, як виглядає.
А, добре. Ну, раз ви на дурака клеїте, то я покажу. Мені не важко показати. Постанова одинадцять тридцять сім, для кого написано?
Не знаю, на кого написано.
А ви повинні знати всі постанови, що стосуються вас. Як ви не знаєте? От чому ви зараз клеїте дурака? Ви ж знаєте точно. Я впевнений. Прекрасно. Бо колись розмовляв з нормальним, адекватним поліцейським, який сказав, да, знаю. А ви зараз клеїте дурака, що ні, не знаю.
Давайте так, водій. Ви будете надавати посвідчення реєстраційний документ, транспортний засіб?
Е, не все зразу, що не ж буде надавати.
А що ви хочете? Можна спочатку посвідчення водія, потім реєстраційний
Я спочатку хочу ваше побачити.
Реєстраційне посвідчення водія ви хочете побачити?
Ні, ваше посвідчення правильне.
Я ж вам пред'явив.
Ви пред'явили додаток до жетону. Правильно називається там? То посвідчення? Де там слово посвідчення?
Ну, вам показати?
Да. Де написано слово посвідчення? Покажіть. Там написано додаток до жетону.
Бачите, посвідчення отут написано.
Де?
Отут.
Вла...
Мілким шрифтом, бачите?
<laughs>
Посвідчення.
Цирк. Зараз достану постанову. Раз ви її не бачили, то хоч ознайомлю вас. Як називається постанова? Чи ще як вона виглядає? Бо цей цирк.
Так. Блін, ну я все одно найду. Так, одинадцять тридцять сім, будь ласка. Про затвердження зразка та технічного опису бланка. З метою запровадження єдиного зразка бланка службового посвідчення посадових осіб, органів виконавчої влади, працівників єдиного. А тепер дивимося, як він виглядає, зразок. Написано посвідчення. У вас таке? У вас є таке посвідчення? От я виконую закон.
У мене такого посвідчення немає.
А чому у вас його немає?
А я звідки знаю?
Так тоді ви не поліцейський.
Не поліцейський.
Звідки ви знаєте? Да. То що ось кабінет видав. Яке має бути посвідчення?
Де ви? Ну, там тільки один зразок у вас.
Ще раз кажу, одинадцять тридцять сім. Можете записати. Ще від дві тисячі вісімнадцятого року, чого у вас до сих пор нема посвідчень? А сказати, чому у вас немає посвідчень? Я знаю чому. А ви, мабуть, не знаєте.
Будете надавати посвідчення для реєстраційних документів транспортних засобів?
Ну, поки ви не поліцейський, ні, я чекаю всю групу, щоб розібратися, хто ви, написати на вас заяву. Крім того, я ще буду просити у вас спочатку ознайомити мене з доказами, якщо так десь я проїхав, ви кажете.
Ну, давайте так, спочатку самого. Ви. Ми встановлюємо вашу особу. Хто ви такі взагалі?
Ні, спочатку докази.
Які докази? Ну, ми розглядаємо справу чи ні зараз?
Ну, маю порушення. Секундочку. Перед початком справи ми можемо, що?
Ну, я вас питаю. Правильно, встановлюємо особу.
Ознайомитися з доказами.
Ні, встановлюємо особу, хто ви такі взагалі.
Фух.
Маєте право керувати транспортним засобом, володієте даним транспортним засобом чи ні?
Серйозно? А для вас рішення Верховного суду має якесь значення?
М, Яке саме? Що там написано Верховний суд?
Вам ще рішення Верховного суду показати?
Покажіть.
Ви зовсім ніхрена не знаєте. Де написано, що спочатку докази, я вже перефразую, а потім посвідчення.
Е, що саме докази? Під час, е, під час початку розгляду справи вам треба докази показати.
Да. Ні, до початку, до початку розгляду справи.
До початку?
Покажіть докази.
Під час. Е...
До, до.
А чого? Скажіть мені.
А я хочу до. Хочу побачити, тому що я не впевнений, що я щось порушив, а значить я і не порушник, а значить я не повинен нічого показувати вам.
Угу. Тобто вас просто так зупинили, правильно?
От і все. Ну, на даний час, да. Тим більше, як ви починали спочатку юліть, то я вже ні в чому не впевнений. Ви вже почали з того. Спочатку мене обступили втрьох. Я не розумію, що це таке взагалі. Тоді стали ховати своє посвідчення. Той другий такий самий герой ховає посвідчення. Крім того, у вас камера пише зараз.
Пиш.
А ви повідомили мене про це?
Та якби ви відкрили вікно, то почули б.
Коли? Слухайте, відійдіть звідси взагалі. Ви чого тут стоїте? У вас що, колегіальний орган? Чого ви прийшли?
Щоб з вами поспілкуватися, бачите?
Ні, я ще раз питаю, у нас що, колегіальний орган? Хай відійде звідси. Він нас охороняє, охороняє там збоку, а духа не влазить до мене. На чому ми зупинилися? На постанову Верховного суду вам показати, да? Бо ви самі не знаєте. Добре, я покажу. Я потрачу час, бо я реально не бачив, хоч убій, щоб я їхав на червоний, тим більше по цьому, я що, блін, ідіот.
Так, будь ласка. Це в нас що? Постанова Верховного суду від дев'ятнадцятого року в справі номер шістсот вісімдесят шість, сто тринадцять, чотирнадцять дріб сімнадцять, якому сказано, вам зачитувати цю постанову чи просто повірити на слово?
Да-да, будь ласка, зачитайте.
Що спочатку до... А, зачитати? Я можу дати почитати ось.
Зачитайте.
Давайте, будь ласка, почитаю зараз. Встановив. Будемо видержки, не все підряд. Е- Короткий зміст. Так, не там. Так. Скасувати. Встановлено. Керуючи автомобілем Хмельницьку на вимогу працівника поліції не пред'явився до реєстрації. Указаний факт був встановлений і складена постанова про це, що він не пред'явив документи. Читаємо кінець рішення Верховного суду.
Можна, будь ласка, ще раз прочитати?
Я вам назвав номер, запишіть ще раз номер вам справи.
Ще раз назвіть, будь ласка.
шістсот вісімдесят шість дріб про постанову, яка складена за непред'явлення документів.
Угу. І про що там йдеться? Угу. Ну, йдеться про постанова за непред'явлення документів.
Пишете номер?
Давайте, будь ласка, разом прочитаємо.
Так. Чи...
Читайте вголос.
Номер, будь ласка, запишіть, почитайте. Я і читав.
Я розумію, про що ця постанова. Можливо, ви ще раз прочитаєте.
Е, ні, я можу вам дати номер. Вам дати номер?
Ні, ви ще раз прочитайте і вдумайте.
Ні, я читав. Я достатньо читав. Я все рішення читав, там чітко вказано.
Прочитайте, можливо, ще раз.
Будь ласка, зачитуємо витримки. Верховний суд постановив, що поліцейський не має права вимагати у водія посвідчення, якщо у нього немає доказів про правопорушення.
Що це ви таке читаєте?
Це рішення постанови. Читайте, будь ласка.
Ну, рішення постанови, де там яке?
Значить, ми...
Людина захотіла, надрукувала.
Стоп. Ой, ви мене вже забили з толку. Ми на чому зупинилися? Будь ласка, докази правопорушення.
Так, стоп, дивіться, ви ж там а, суд постановив, якщо немає доказів, правильно?
Так.
А якщо у нас є докази?
Так я й хочу їх подивитися.
Ну так а як ми можемо показати тільки під час розгляду справи?
Ні, на початку розгляду справи я маю право ознайомитися з доказом.
Ну там же Верховний суд не постановив, правильно ж? Він не постановив, коли треба пред'явити докази, правильно?
На початку. Ех, ви зараз перевищите свої службові повноваження.
Ну дивіться, які... Скажіть мені, будь ласка. Він постановив?
Ви докази мені покажете сьогодні?
Ну під час розгляду справи.
Будь ласка, показуйте. А знаєте чого?
Я ж кажу, не встановлено вашу особу.
А знаєте, чому я не показую?
От ви знаєте прекрасно. Тому що у мене вже мінімум не одна постанова скасована якраз за цього. Що, блін, штампують постанови, ніхера без доказів. Тоді я йду в суд, трачу, блін, три місяці, щоб я скаржувати.
Зараз чотирнадцята година сорок чотири хвилини. Я даю вам дві хвилини, щоб надати мені ваше посвідчення водія, реєстраційний документ. У разі чого я буду вважати, що ви порушили правила дорожнього руху, саме пункт два чотири, не пред'явили посвідчення водія, реєстраційний документ, зазначений в пункті два один правил дорожнього руху.
І що буде? А де це скаже, що ви повинні дати мені дві хвилини? Я хочу ознайомитися з доказами.
Я вам вже, дивіться, я вам пред'явив, вимогу закону надав, докази будуть надані під час розгляду справи.
Ще раз кажу, ознайомте мене з доказами.
Як ви зачитали Верховний суд, якщо є докази, можете показати,
Ознайомте мене з доказами.
ну, під час розгляду справи.
Хочу бачити докази мого правопорушення.
Дві хвилини. Дивіться.
Мого.
чотирнадцять сорок п'ять, вже у вас одна хвилина.
Значить, я повторюю ще одну хвилину і я їду звідси. Я затриманий, бо вже час, скільки я просидів. Я затриманий?
Ви тимчасово обмежені.
Ні, я затриманий, такого не мав.
Ну як це, дивіться, ви не пред'явили посвідчення водія, у нас немає можливості впевнити, що ви маєте право керувати транспортним засобом.
А де тимчасово обмежений? Напиши. Яка стаття тимчасово обмежений?
Як ви будете?
Я, я не повинен нікого в цьому впевнювати.
Угу.
Ще раз кажу, я затриманий, бо мені надоїло стоять вже з вами говорити. Я затриманий, я ще раз питаю, чи кого вже питать? Вас тут троє. Кого питать?
Дивіться, у вас є хвилина рівно.
У вас нема хвилини, у вас тридцять секунд додати мені документи і сказати, що я затриманий, а не дві хвилини. Я затриманий! Повторюю третій раз і їду. Цирк якийсь. Ви тридцять секунд пройшло. Я затриманий?
Ні, буде Володимир Анатолійович розгляд справи проведений.
Я затриманий.
Зачекайте, будь ласка.
Ви не затримані.
Я чекаю тоді сох. Секундочку, повторіть. Повторіть.
Що вам повторити?
Е, ну, те, що сказала дівчина.
Ну, дивіться. Давайте я вам покажу, що ви зробили.
Покажіть. Це що?
Це мобільний телефон.
Добре, о, це супер. Давайте. Я зніму ваш телефон мобільний.
От бачите? От ви зупинились на перехресті. Вже у інших загорівся зелений сигнал світлофора, і ви вирішили поїхати.
Ще раз, секундочку, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз покажіть.
Чуть не створили аварійну ситу- е, ситуацію. Тому дивіться.
Ще раз покажіть.
Чекай. Зараз я сугубо для себе дивлюся, а тоді буду далі розмовляти.
Володимир Анатолійович, вам було надано законну вимогу надати ваше посвідчення водія, реєстраційний документ, транспортний засіб. На що ви не надали його?
Незаконна вимога. Незаконна вимога. Ви не підтвердили за законом свою вимогу.
Ви не надали ваше посвідчення водія, реєстраційний документ, чим ви порушили правила дорожнього руху, а саме пункт двадцять чотири.
Я на це наголосив.
Тому дивіться.
Е, дальше, ще, я ще раз кажу, покажіть.
Стосовно вас розпочинається розгляд справи по статті сто двадцять шість частина перша, санкції статті включає штраф у розмірі чотириста штрафу.
Е, ви не можете зараз нічого розпочати.
Ви, як особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, маєте право надати до користуватися юридичною допомогою, допомогою адвоката.
Ви не заслухали моїх клопотань. Ой, цирк якийсь, блін. Я оце зніму цей цирк. Оце був цирк настоящий. Я йому кажу, що покажи докази, він мені постанову. І далі читає, там сидить.